Близько 8:30 ранку на мапі тривог почервоніли всі області. Під час масованої ворожої атаки ракетами та дронами у різних містах постраждали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Гучні вибухи чули і криворіжці.
Я в домі була. Чую, гепнуло, аж дом задребіжав. Вийшла, побачила, як уже дим спускався, а чоловік на дорозі якраз був.
А я був якраз на трампаркі, і так зі сторони завода один столб дима вверх, а второй просто купол такий, ну, що взорвався, і теж вниз так столб дима. І два взрыва. Це один вверху був, а один внизу так. І все, і більше тихо. Нічого не.
Ну, ми поняли, що наші взорвали. Я, наприклад, обрадувалась, що вони їх все-таки збили.
Ну да, говорять, що збили ракету.
Уже привикли. Я вже, чесно говоря, не боюся. Ну, головне, що наші хлопці взривають.
У мене донька, внучка, навіть тварини домашні спугались. Це не люди, я не знаю, як їх назвати. У мене нема слів. Одні тільки емоції, і вони негативні.
Было очень громко. Наше ПВО хорошо работает.
Як стало відомо пізніше, над Криворізьким районом наші захисники збили 4 ворожі ракети, 3 з них над містом. Великих руйнувань немає. Найголовніше, аби були цілі люди, діляться криворіжці. Та в один голос кажуть, бажають одного – закінчення путінського фашизму.
Я ненавижу Путіна, я хочу, щоб він здох, щоб вся та Росія палала пекельним вогнем.
Знаєте, що обідно, що його вже вся страна проклинає, всі люди, а ця гнида жива. От оце обідно.
Вот это, да.
Ну нічого, Боженька є, він почує. Боженька почує, не може цього бути, щоб отак вся страна проти нього була, і він радувався житті. Ну це ж теж нельзя.
Будуть вони плакати так само, як і наші.
Як і наші плачуть.
У Кривому Розі, як і повсюдно в Україні, кожен на своєму місці, як може, докладає зусиль до української перемоги. Багато хто чекає повернення своїх найрідніших людей з фронту. Та всі разом знають – українці незламні. Тож за своє, своїх і попри свист в небі стоятимуть до останнього.
Син от этот був під Херсоном, воював. О, вигнали на лівий берег, тут освободили. Осталося, що не треба скільки солдатів. Їх загрузили в поїзд, привезли в Бахмут. Він ПВО служить там. О, вражеські ракети уничтожає все. А сьогодні це нас у городі теж дві ракети наші збили. Молодці ребята. Вони нас захищають. Дай Бог їм, щоб вони вернулися здраві, цілі, невредимі, не ранені додому. Я молюся за сина і за всіх солдатів ЗСУ.
Надію, що це скоро призупиниться, що все-таки до них дойде, і наші хлопці нас освободять, ми здобудемо перемогу, і все буде Україна, і все буде мир.
Юлія Вєтряк, Денис Захаров. Цей день.